Дивись, о.
Крокодиляча шкіра.
Ну, вот такий.
Та не піджак, кажуть, ось плащ той.
А, то твой та, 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 та.
Я ж піджак казав, курва, сам тебе наїбав.
Ну похуй.
Що за хуй? Горівка президентська з пазухою.
Президентська, та, та.
Ано, витягай бутилку. Хто, хто, хто п'є, я як, як це казати? В руках.
Ні, ні, то я думаю, на не нести, то мені то люди показати.
Ні-ні-ні, та, та, ні-ні, ти
А ти, ти з ким маєш
О,
тако тримай,
пити?
о.
тримай і кажи, ой, хто п'є, ну.
Ось стоп є.
З ким, з ким?
Тому наливайте.
Тому наливайте. Та чекайте.
Та пусти, пусти.
Чекай, о, о.
Та пусти, я.
Зараз, блядь, успокойся.
А він не буде брати, не буде.
Ну, ну, ну.
Зараз набере від нас, не буде брати.
То майонез, ну.
Ще майонез
Я вже.
То, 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 я може, хочу є.
маєш?
Знаєш, там, вот там, з'їщ, ну.
Каже, гатиш, та? То ти кажеш, що тепер, блядь, з Могилевської шури-мури крутиш?
Ну, ну. Що, що, а?
Ніхуя.
Зав'яжи сі добре, ну та вуха з'їм, на
Давай,
О, о, ну, то,
камеру скажи.
пер- передавай, чуєш, передай, е, Gocha, передай, передавай привіт, блядь.
то, сидить. З Милевську, з Милевську. Добре, передай привіт, цьомки, бомки.
Ні-ні, пере... то не так, ти мене не послухав, ти послухай мене.
Привіт. Що ще передати?
Коротше тако, кажи, передаю привіт Західній Україні.
Слухай, слухай. Привіт, привіт, Західній Україні, та? Дальше.
Ну далі що маєш казати? Та всі, хто мене знають, село Бутине,
Що, що тут далі? Всі, хто мене знає, ну. Село Бутине, так. Чує, знає там.
ну,
Всім музикам.
Всім музикам, ну.
музикам і...
І братві, і габарам, так, габарам.
Брат. Брати.
Тако, Тагіл.
Братві. Тагі.
Ні, тако, тако, дивись, тако.
Та, а тагі.
Тагіл.
О, тагі. О, о.
Тако, тако, Тагіл.
Тагі, тагі.
Тако, дивись.
Чекай, тагі.
Тагіл.
Тагі, тагі. Ну, мойте. Тагі.
Хай Гітлер.
Хай.